Всім привіт! З вами «Херсонський тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій і Іван Сімочкін, незмінний.
І Оксана Погомій, як завжди, з вами. У нас потрохи наближається три роки, як нас звільнили, і автоматично це три роки, як ми живемо на лінії фронту під щоденними обстрілами. І три, а з початку вторгнення це вже майже чотири роки.
Вже егегей, да.
Ага. І потрохи ці, то те, що відбувалося спочатку, воно забувається, воно уходить кудись там на дно.
Перекривається подіями, котрі у нас кожен день такі, да.
Так, і це дуже-дуже грає на руку нашому героїчному Зеленському, який себе вдивляє, виявляє таким переможцем. Вот. А насправді все було зовсім не так. І що головне, я хочу сказати, в нас, в мене вже дві публікації про те, як нас Зеленський здавав, помітили як недостовірну інформацію.
Ах ти, йолки-палки. Угу.
І вони, да, вони цензурять цю тему.
Да, вони слідкують за цим.
І що, я, що тут головне, що ми не просто так звідкись взялися, а от, ну, я ще так собі, а наша пані Оксана є безпосереднім учасником подій і до початку вторгнення, і в перші дні вторгнення, і весь період е, окупації. І те, що ти нам розповіш, я хочу, щоб не тільки всі почули, я сам хочу це почути, тому що це дуже цікаво.
<laughs> Добре. Е, я почну з непідготовки до війни.
Так.
Тут ми всі це пам'ятаємо, що було, а, наша розвідка краще знає, щоб ви нам там не казали, готуйтеся до шашликів, до відпустки, до Нового року і так далі, і так далі.
Угу.
І це було таке, як таке заспокійливе, така мантра була для тих, <clears throat> хто просто боявся висунути голову з піска і стояв в позиції страуса.
А що насправді?
І, а що було насправді? Насправді, от я себе називаю свідок розмінування Чонгара. Не тому, що я бачила, як це робиться, да?
Угу.
А тому, що наслідки бачили ми тут всі. Так от, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ми були в Києві, ми їдемо назад, ми, це справа громад, ми тоді пікетували арбітражний суд, була е, чергова справа на Петра Олексійовича, їздила туди вся Україна. Мені присилають із Каланчака відео. Там були такі збори, такі е, потужні.
Угу.
<clears throat> Збори, тренування, поліція, Де Ес Ен Ес, військові. І що за відео мені прислали? Не те, що це от такі, такі тренування, а на чому вони тренувалися? А тренувалися вони на чому? Що демонстрація якась, але вона не якась, там демонстранти з українськими прапорами, вони кричать гасла «Слава Україні!» і їх розганяє поліція, військові, Де Ес Ен Ес і всі інші. Але вішенка на торті, там був Зеленський.
Угу.
Він був присутній в Каланчаку. Що тобі там було робити дванадцятого лютого?
Ми з вами знаходимося на тактико-спеціальних навчаннях сил та засобів Міністерства внутрішніх справ України. Дійсно, масові навчання з злагодженою роботою Національної поліції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії. Саме так повинна була працювати наша держава у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме те, що тоді не вистачало і такої спільної командної роботи, і, напевне, ніхто не був готовий, ніхто нічого не очікував, тобто не вистачало рішучості і досвіду командирів. На сьогодні ми бачимо, що все прекрасно відпрацьовується, і найближчі дні буде продовжуватись. А також це відпрацьовується, як я вам сказав вище, в прикордонних областях нашої держави.
Я так думаю, знову ж це моя особиста думка, але потім події якось на це не тонко натякають, що він перевірити приїхав на свої власні очі, чи все відбувається так, як наказали.
Угу.
Це, що все тут буде тихо.
Чи все тут буде тихо? Да.
Це ми потім вже, будучи в окупації і перший тиждень, будучи відрізані від великої землі, ми по краплинам збирали інформацію з лівого берега від тих чоловіків, котрі виходили військові звідти.
Коли вони зайдуть, щоб да. Ага.
І от тоді ми точно вже знали, що морпіхів відвели зі Скадовська за три дні до, що залишили тільки розрознені маленькі підрозділи, котрі там практично всі поклали своє життя, і декому пощастило вийти сюди на лівий берег. Ті, хто попав на нашу волонтерку, ми їх перевдягали у цивільне, бо люди тоді несли цивільне, ми, ми, ми реально кинули клич.
Угу.
Ми кинули клич, що люди, приходьте, ми збираємо для військових.
Рятували.
В що перевдягнутися для поранених, бо вони же будуть, будуть же бої, для е, цигарки, е, їжу швидкого приготування, ліки. У нас був цілий такий е, два поверхи забиті всім цим, бо люди йшли.
Тобто ми готувалися для спротиву, а Зеленський, а Зеленський готувався до здачі.
Ми готувалися для спротиву, а нас уже на той момент здали і здав нас. І коли мені зараз кажуть, зараз у мене є скрини, я прочитаю, і коли мені зараз кажуть, що а, ну, не Зеленський винен, винна, е, винна Росія, так, але Зеленський, як верховний головнокомандувач, як президент України, повинен був зробити все для нашого захисту, а було зроблено все для нашої здачі.
Ну так. Ровно навпаки, ровно навпаки, так.
Згоден зі мною? Ровно навпаки, от просто. А тепер я е, щось шукала в е, своїх Google фото, і я знайшла скріни, про котрі я просто забула. Значить, тут є дата.
Ваня, потім виставиш їх, ці скрини.
Угу. Угу.
Тут є дата дев'ятнадцята година, п'ятдесят шість хвилин, це двадцять третє лютого. Мені пише пані з, звісно, з лівого берега Чаплинки, котра мені пише: Параша тридцять хвилин назад закрила кордон. Перекрили дорогу до Каланчака і Чонгара КАМАЗами. На Каланчакський напрямок підійшло сто одиниць бронетехніки без опізнавальних знаків, вони заклеєні, нікого не впускають і не випускають. Українців до тому теж. Я запитую, звідки інфа? Вона мені пише, наші на кордоні. Наші люди там збиралися в Україну, тобто їхали з Криму, стоять. І головне, що техніка без опізнавальних знаків. Україні, Україна випускає, впускає, але Параша закрила кордон. Народ стоїть, хоча зі сторони Крима виганяють. І потім пише мені, Україна теж закрила кордон. Я запитую, а люди?
Угу.
Поки стоять, не знаю, що чекають. Параша своїх впускала, тепер нікого. Хто чекає, хто повертається. Що головне, першою закрила Росія. Ну, Параша, ви розумієте, про що я. Так от дивіться, це була восьма вечора. Скажіть мені, будь ласка, якщо у нас така гарна розвідка, то невже ж Верховний головнокомандуючий не знав про це? Знав, але для нього це було бальзам. Він, як і Росія, чекав. Да, наголошую, це моя особиста, да, <clears throat> це моя особиста думка, але я думаю, не тільки моя.
Так і вся техніка була підтягнута.
Всі знали, що буде вторгнення. Всі знали. Особливо там наверху. Але ніхто нічого не зробив для того, щоб нас захистити. Я подякувала, що попередили. Я сказала, що ми вже не можемо нічого змінити. А, і ми все ж таки тоді, не знаючи тоді на той момент обстановку, не знаючи, що у нас там практично нікого не залишилося, це я рукою на лівий берег показую, не знаючи цього, ми сподівалися, що ми будемо оборонятись.
Угу.
Ми готові були подавати патрони, ми готові були рити окопи, ми готові були допомагати нашим Зе Се У. А по ітогу, ті, хто були на лівому березі, їх розбили, дуже маленькі, маленькі залишки вивозили люди на човнах сюди вночі, да, з котла Зеленського.
З котла Зеленського, який утворився в перші же години.
А, да, так. І я... Це так, це так образливо, насправді, для гідності, для своєї, тому що ти розумів, що ти от насправді нічого станом на зараз зробити не можеш.
Угу.
Але ж, от чесно, я не знала двадцять четвертого лютого вранці, я ще не знала, що у нас в місті немає ні міліції, ні ес бе у, ні прокуратури, нікого.
ес бе у.
Один єдиний поліцейський, котрий прийшов до мене, бо його Колихаєв, Колихаєв все, що стосувалося військових, почав направляти до мене. <laughs> Знаєш, да.
Знайшов відповідально.
А чому? Да. А чому? Тому що якщо двадцять четвертого лютого у нас ще військкомат працював, то двадцять п'ятого не було ніц нічого.
Сука, предали пидорасы, блядь. А что вы там, мужики, ну, немножко нервничаете? Давайте открывай, сука! Сука, твари, блядь, что вы предали Украину, блядь?
Колихаєв, я думаю, теж розумів, що ніякого спротиву не буде, і він розумів, що...
Я думаю, що так, да, да, да. І коли я до нього прийшла і сказала, дайте людям зброю, він на мене подивився як на ідіотку, сказав, за це ж хтось повинен відповідати. Я сказала, я все підпишу, але цього не сталося. І по ітогу,
Я думаю, що боявся він відповідальності перед росіянами, які ось-ось прийдуть.
да, думаю, що так, да. Це вже буде наступна історія.
Угу.
А на сьогодні давайте ми завершимо на цьому, щоб не було настільки багато інформації. Вань, ну і давай, у нас є дві хвилини, щоб ми просто розповіли про те, що у нас зараз відбувається. Всі розуміють і всі бачать, що відбувається в Україні. Обстріли дуже сильні. Вчора, сьогодні вночі Київ знову повітряна тривога. У них зараз взагалі кожен день. Сьогодні тільки що побачила, Сашко Погребиський написав, що зараз вони складають всі прапори в Київській міськраді, що дуже напряжена обстановка. Складають прапори в якому сенсі? Що ти слуга, або ти Європейська солідарність, або ти удар. Ні. Збираємося в купу і треба вирішувати проблеми.
Угу.
Можливо, це покаже все ж таки державницьку позицію, а не оце все, що у нас відбувається в Верховній Раді. Але тут же під цим дописом я дивлюсь коментар Софії Федини, от би так в Верховній Раді.
Угу.
Розумієш?
Угу.
Тобто поки що Київ підняв таку бучу. Він написав, я не можу писати, що і до чого, але обстановка дуже сильна, дуже загрозлива, тривожна.
Тривожно, так.
І, ну, я думаю, що далі ми будемо знати. Але ми хочемо, щоб не забували про Херсон, тому що у нас ці дні теж дуже важко. У нас обстрілюють ті райони, котрі раніше ми вважали, що вони тихі і спокійні більш-менш. <clears throat> Ну, ми, херсонці, розуміємо, чому це, але Але нам дуже хотілося б чути частіше, що наші відповідають. А ми це чуємо дуже рідко.
Так, так.
І П В О у нас, ми його не чуємо, давай скажемо так, да?
Та я його не бачу взагалі, да.
Да, ми його не бачимо.
Угу.
Е, от, на жаль, так.
Ну, тримаємось.
Ну, ми тримаємось, слухайте, ми лягухи, котрі збивають масло.
Тримаємось, да.
Нас просто так не подолати. Слава Україні!
Героям слава!